До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На 25 сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на 3 окремі входи, в якому є все і навіть більше. На 250 квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, 5 окремих спалень та 2 санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, 3 види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини 84 метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби. Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, 25 соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць. Під час будівництва використовувались безпечні матеріали – природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа, гарне сполучення з містом Вінницею. 4 рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення. Продається будинок у центрі села. Просторий, затишний, з великою ділянкою. Село Нетечинці Хмельницької області.
Пропонуємо чудовий цегляний будинок загальною площею 75 квадратних метрів з трьома просторими кімнатами. Є світло та газ. Дім міцний, теплий, з хорошим плануванням. Ідеально підійде для сімейного проживання або відпочинку. Дах перекритий шифером, санвузол знаходиться у дворі. Весь будинок мебльований. На території є все необхідне для комфортного життя. Льох надійний, сухий, чудово зберігає продукти. Криниця на подвір'ї, сарай підходить для утримання двох корів або іншої худоби. Фруктовий сад, щедрий урожай яблук, вишень та горіхів. Ділянка простора, доглянута, є місце для городу, теплиць чи додаткових забудов. Тиха мальовнича місцевість, хороші сусіди, чисте повітря. Це ідеальний варіант для спокійного життя або дачі. Зручний під'їзд, недалеко магазини, школа, автобусна зупинка. Не втрачайте шанс стати власником затишного будинку. Переходьте до телеграму та домовляйтесь про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись на канал. Продається будинок 2018 року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент 1,5 метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня 25 квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня 16,6 квадратних метрів, по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната 25 квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу.
Ванна кімната суміщена з туалетом у 6 квадратних метрів. Другий поверх за планом має три кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається гарний будинок із всіма зручностями у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. Загальна площа будинку 98 квадратних метрів. Площа земельної ділянки 7 соток. Все приватизовано, є новий техпаспорт. Будинок двоповерховий з металопластиковими вікнами та дверями. На другому поверсі велика кімната площею 19 квадратних метрів та балкон з терасою. У будинку встановлена охоронна сигналізація. Також є система автополиву. Будинок утеплений пінопластом та обкладений сайдингом. Зроблений ремонт. Підлоги з паркету. Під всім будинком велике підвальне приміщення, обкладене всередині плиткою та шпалерами. Виглядає як ще один додатковий поверх. Опалення газове з гарячою водою від двоконтурного котла. Також встановлений котел на твердому паливі на аварійний випадок. На електропостачання встановлений двохтарифний лічильник. Водопостачання централізоване від міського водопроводу. Є вигрібна яма на 11 кубів. Також зроблений металевий гараж у 18 квадратних метрів з навісом. Ділянка відпочинку має гарний ландшафт, великі кам'яні сходи та багато вічнозелених рослин, бесідка та зона барбекю, аптека, магазини, дитячий садок, зупинка транспорту та амбулаторія знаходяться на відстані всього у 900 метрах. Переходьте за посиланням до телеграму, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Та обов'язково підписуйтесь на канал.
Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці 12 соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку 140 квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна. Септик з переливом по 15 кубів. Заведено 16 кВт електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею 12 соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтанка, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього 8 хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки.